38 років. Це багато. Чекав чоловік зустрічі, і зустріч відбулася з Господом. В Євангелії від Івана у 5 розділі написано так: як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні всадила мене, а коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». Цей чоловік дочекався, і Господь його зцілив. Слава Богові за такі зустрічі. І написано, як Ісус його вгледів, та відаючи, що багато він часу слабує. Господь знає все про нас, і Він його не оставив. І Господь знав, що 38 років він чекає. Слава Всевишньому за його милість до людей. Бог наш чоловіколюбивий.